Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас відео про порожні баночки, скляночки, яких в мене назбиралося вже ось скільки. Минулого разу це відео набрало багатенько переглядів, тому я зрозуміла, що вам це цікаво. Отже, давайте розпочинати. Нумо розпочинати, тому що якоїсь такої схематичності немає. Використовувала все, як воно використовується, щось за місяць, щось за півроку використалося, щось взагалі за рік. Ну, але порожніми баночками вони стали цього місяця, <clears throat> тому порожніми баночками вони стали цього місяця, тому гайда розпочинати. Отже, нещодавно я придбала ось такий ось гель для душу, це Fresh Juice з зволожуючим маслом і вітамінами. Дійсно, тут є як російською мовою, так і українською мовою. Як ми вже розібралися, виробляє це компанія Ельфа. Наскільки я зрозуміла, це українська компанія. Можливо, просто вони ще не перейшли повністю на українську, тому дублювали російською мовою. Сам гель дуже прикольний. Відчуваються оці червоні кисленькі ягоди і багато-багато цукру. Класний аромат, сподобався. Підійде більше ось на таку прохолодну осінню погоду. Сподобався, швидко використався, буквально за разів 5-10, десь так. Ось. Наступний, ну, те, що буду діставати, тому що так воно все позакидовано. Знятість, наскільки я вже знаю, Avon Naturals, це іскушаюче, клубника і білий шоколад, це лосьйон для тіла в об'ємі 200 мл. Вся інформація. Купувався він ще до війни, класний, ну, мабуть, що навіть за рік десь до війни. Нарешті я його використала. Кремова ніжно-рожевого кольору текстура, класно зволожував, але дуже такий насичено солодкий аромат, більше на зиму підходив. Ну, наскільки я знаю, це вже знятість, тому не будемо на ньому довго зупинятися. Знову ж таки, Fresh Juice, який я вам показувала, що він у мене незабаром закінчиться, він закінчився. Це гель для душу з шоколадом та полуницею, з маслом макадамії, вітамінний комплекс. Офігезний просто гель для душу. Якщо ви його десь знайдете, беріть, не пошкодуєте. 400 мл. Вся інформація Ось тут, знову ж таки, компанія Ельфа. Класний, ось такого коричневого кольору, дійсно пахне. Якщо хтось так з ейвоновців мене дивиться, є такий гель для душу, вже знятий давно, зі шоколадом та кокосом. Ось приблизно ось так він пахне, цей гель, але тут ще от полуничка трішки десь відчувається. Здебільшого це дійсно шоколадний аромат. Так, ще один гель для душу, який несподівано так швидко в мене пішов, це Avon Senses Spring Bloom. Наскільки я знаю, це теж знятість. Ось такого він прозоро-зеленого кольору, 500 мл, я використала його за місяць, тому що цей аромат, він більш такий яскраво, свіжо, цитрусово-квітковий. Класний був гель для душа. Ну, взагалі, Avon Senses гелі – це одні з найкращих, на мій погляд, гелів для душа. Щось не фокусується у нас. У нас зараз несподівано сонечко нарешті. Тому давайте я вам, до речі, покажу. Ось, бачите, так? Визирнуло сонечко нарешті. Тому я вирішила швиденько-швиденько відзняти і вже нарешті позбутися цих порожніх баночок, тому що вони вже в мене стоять, а я все ніяк до них не дійду. Так, закінчився, ну, я не протирала їх, чесно, тому <laughs> так, як є. Шварцкопф Шаума Fresh It Up, шампунь з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків, закінчився в мене. Привіт, я твій шампунь, і ось я який. Прикольний шампунь, його я використовую з різноманітними масочками на... Ну, я не мию голову щодня, не мию волосся щодня, але в мене є такі більш кремові текстури шампуни і от цей гелевої текстури. Я їх почергово використовую двічі або тричі на тиждень, ну, здебільшого це двічі на тиждень. Ось, і використовувала я його з такою масочкою, яку я отримала в подарунок у своєму улюбленому салоні краси. Взимку в них проходила акція, я прийшла, зробила манікюр, і в них був конкурс, де ось можна було витягти якийсь презентик, і я витягла оцю масочку від Estelle. Сама б я її ніколи не придбала. Зимовий захист, пантенол, гіалуронова кислота, антистатик для всіх типів волосся. Прикольна масочка, така жирненька вона.
Такою плівочкою, ну тут вже нічого немає, жирненька, білого кольору, дійсно добре зволожувала, у мене вже навіть прокручується, добре зволожувала, ну, наскільки вона захищала, я не знаю, але волосся дійсно ставало шовковистим, гладеньким, клас. І тут скільки у нас? 500 мл. Супер маска, можу навіть порадити для тих, у кого, ось як у мене волосся, сухі кінчики і жирні корені. Так, що у нас ще з шампунями? Я сподіваюся, ви цього не чуєте зараз, що в мене за вікном просто сміттєвіз вивозить сміття. Ну, сподіваюся, ви цього не чуєте. Ну, давайте так, підемо. Просто що буде витягатися. Своя лінія ополіскувач для порожнини рота з рослинними екстрактами, кора дубу, ехінацея, шавля, ромашка, 250 мл. Де я його брала? Ну, мабуть, що своя лінія — це лінія АТБ. Значить, в АТБ я брала. Ну, як і всі, в принципі, нічого особливого він не робить, ось такого зеленого кольору водичка. Нічого особливого він не робить, але дарує свіжий подих. Ну, використовувала ввечері, коли ліньки чистити зуби ввечері, то принаймні хоча б прополосніть і пройдіться ниткою для зубів. Так, тепер ми підемо за кремчиками. Ну, ось є в мене, закінчилася зубна паста Fresh Guard. Брала я її ще в Трускавці, коли ми їздили як ВПО. Профилактическая зубная паста, оптимально очищающая, 125 мл. Навіть я не знаю, що це за виробник такий. Просто схопила, тому що, ну, це, мабуть, ще FG. Fresh Guard. Так, Fresh Guard Total. Схопила просто тому, що вона була однією з найдешевших. Ну, тоді ми, як, мабуть, і всі ВПО, не дуже то мали якісь <laughs> заощадження, тому намагалися заощаджувати на всьому. Ну, прикольна, в принципі, зубна паста. Все в мене сьогодні прикольне. Білого вона кольору. Ну, не сказати, що вона щось там, якийсь наліт у вас очистить. Ну, просто догляд за зубами щоденний. Так, що в мене тут ще для зубів? Мабуть, що нічого вже і немає.
Угу. Ну, тоді ходімо знову до волосся, повернемося трішки. Закінчилася в мене нарешті вже оця спрей від Avon. <laughs> Двофазна сиворотка спрей для всіх типів волосся, дорогоцінні олії в об'ємі 100 мл. Найпопулярніша лінійка догляду для волосся з Avon Advanced Technique зі спреєм таким розпшикувальним. Ну, в принципі, непогано, непогано. Збір олій. Ну, знову ж таки, це просто от коли ви наносите, помили голову, помили волосся і наносите оцей спрей, сиворотку цю, тоді <clears throat> у вас трішки так волосся допомагає оговтатися після цієї води, так, жорсткої води, і трішки допомагає оновити кінчики волосся. Ох, я вам сьогодні так пояснюю все. Ну, це ранок, у нас зараз 8 година. Зараз будуть вимикати світло, і я ось так от швиденько-швиденько хочу вам відзняти вже 11 хвилин. Словом. Наступне, що в мене закінчилося, це тонік «Зелена аптека». Знову ж таки, купляла, коли була ВПО. Зелений чай з маслом чайного дерева для всіх типів шкіри. Для всіх типів шкіри, зволожуючий ефект. До речі, дуже якось тоніки на той час було, ну, не знайти ні в Єві, ні десь ще. Ось Green Pharmacy виготовляє. Можна почитати, що виробник, ось бачите, так, Київ, знову ж таки, оця ельфа. Ось, ну, тонік я використовую на ніч, протираю обличчя на ніч і просто лягаю спати. Я не люблю наносити якісь креми, тобто у мене шкіра має відпочивати вночі. Так, те, що мені допомагало за доглядом ще в догляді за шкірою, це, на жаль, вже знову знятий, я його <laughs> навіть розполовинила. Це гель-вмивалка від Avon Clear Skin. Дуже шкода, що вони її зняли. Вона дійсно допомагала боротися, навіть, ну, змивала навіть водостійку туш. Я її використовую на щодень, одна, здається, в мене ще в запасах є, ну, але. І зараз з вмивалками дійсно складно мені якось знайти, щоб вона знімала водостійку туш, змивала макіяж і при цьому була не дуже то й дорогою. Якщо ви щось знаєте з цього, то, будь ласка, порадьте, тому що в мене от два міцелярних гелі, я їх використовую одразу, допомагаю я собі ось таким перед вмиванням демакіяж для обличчя та повік, масло кунжута і ромашка для сухої та чуттєвої шкіри. Так, три в одному. Очищення, оновлення і зволоження. Так, ось таким я собі допомагала. У мене ще я придбала одну, ну, але щось якось воно так дуже сушить шкіру, якщо от спочатку оцим демакіяжем використовувати, а потім двома гелями вмиватися, наче туш і знімає, але при цьому тоді шкіра стає дуже-дуже сухою. А ось після оцієї шкіра була, ну, нормальною, воно не сушило шкіру. Тому, якщо ви от можете щось порадити мені, буду вам дуже-дуже вдячна. Далі, що ще в мене для обличчя шкіри було? Знову ж таки, розполовинений біокон, теж придбала його колись ще до війни. Спеціальний догляд, засіб 3 в одному, суперочищення, гель для вмивання, скраб і маска. Я його наносила як маску. Це проти прищів, чорних цяток з цим ось H+ іонами, з іонами срібла. Всю інформацію можна почитати, воно ще й досі продається, здається. Вона така абразивна, ця масочка. Тут частинки, ось якщо ви побачите, так, сині, вони такі, ну, не на, якщо у вас супер суха, супер така чуттєва шкіра, тому тоді я не раджу вам використовувати, тому що тут дійсно такі хороші абразивчики, оці часточки додані, тому дивіться самі. Мені воно допомагало, але знову ж таки шкіру подекуди сушило, тому що ось... Ну і знову ж таки, чорні цятки воно мені не дуже то й видаляло. Просто підсушувало шкіру, щоб не було інших запалень якихось. І ще закінчився в мене ось такий Доктор Санте. Я знаю, що Дуже такий бренд комусь підходить, комусь не підходить. Це маска скраб, придбала я її ще <laughs> до війни. Вирівнює тон та рельєф шкіри, очищує пори, матуючий ефект для нормальної та схильної до жирності шкіри, 0% силіконів, парабенів, ну, як завжди, 75 мл. Знову ж таки, він такий теж абразивний, скажімо так. От якщо нема там вже чогось давити, ну добре, нема, так нема. <laughs> Знову ж таки, компанія Ельфа, 75 мл. Ну, його я раджу використовувати тільки, якщо у вас така дуже жирна шкіра і вам потрібно її прям отак підсушити, підсушити сильно прям, от тоді можу порадити. А так, ну, мені чомусь от Доктор Санте теж не підходить. Креми для рук у них пречудові, а щось для обличчя якось не моє. Так, наступне. Підемо ми з вами за доглядом руки-ноги, як то кажуть. Знову ж таки, Avon Footworks, восстанавливающий гель для ног з ефірним маслом м'яти, 150 мл, ось такого блакитного він кольору, і це просто, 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 просто назавжди. Це гель для шкіри стоп, так, гель для ніг, який заявлений, що він пахне маслом м'яти, а насправді для мене він пахне морем. І це настільки приємний аромат, він охолоджуючий, на літо було просто белісимо. Дуже-дуже гарний. Я не скажу, що він супер зволожував, ні, він такий ще й липкий, але аромат дуже приємний. Ну, я його не буду дійсно купувати вже, тому що, ну, по-перше, Avon, хочу якось від нього відійти. Просто кажу, що ось це в мене закінчилося, аромат класний, він сам липучий, тому наносила тільки на ніч. Так, закінчилося в мене два креми для рук. Ось перший такий HC Hana, наскільки я правильно вимовляю, з молоком. Цей крем для рук мені прийшов при замовленні отих самих замінників оригінальних, так, парфумів. Набір з 4 таких кремів різних, там авокадо, це молоко, потім троянда, а, ще лілія була і лохина. 5 було кремів, і от один з них у мене вже закінчився. Чудовий просто крем, він на вазеліновій, мабуть, що так, вазеліновій основі, дуже жирний, такий білопрозорого кольору, ну, супер на зиму, зволожує, аромат майже невідчутний. Але ось однієї крапельки достатньо, щоб повністю зволожити шкіру ваших рук, як ніби ви дійсно, ну не те що вазеліном, ну а-ля вазеліном намазали, і от прекрасно просто працює. Якщо десь знайдете, можете сміливо придбати. І ось такий мені колись дарували дуже <laughs> давно. Я його, от бачите, вичавлювала, що він навіть вже не розпрямиться в мене. Віддав це з чаєм матча та квіткою сакури для сухої шкіри, крем для рук. Ось, нарешті я його використала, можна все почитати. 75 мл, прекрасний аромат, такий більше квітковий аромат, більше тут квітів сакури відчутно. Ну, знову ж таки, не надто він зволожує, на зиму він вам не допоможе, але ось на весну, на літо, в принципі, чудовий кремчик. Так, ще я так перестрибнула, ось так покажу. Ну, це ватні диски, 120 штук в мене було тут, і вони в мене взагалі летять як шалено. Летять в мене, тому що по 5, по 6 я використовую на день. Тому ось така пачечка в мене закінчилася, вирішила показати. Здебільшого я різні купую, найдешевші, ну, тому що нащо купувати якісь там дорожчі ватні диски, просто ось з ребристою поверхнею вони були, ось, і закінчилися. Ще забула вам показати, коли розповідала про догляд за обличчям, закінчився в мене вже, я навіть не знаю, якщо чесно, яка вже це в мене баночка NU зволоження 72 години з технологією ProVita крем-гель для обличчя. Ну, <clears throat> я вам вже про нього розповідала багато-багато разів, і ось ще одна баночка-скляночка в мене закінчилася. Такий важкенька баночка, важкенький футлярчик. Сам крем дуже добре зволожує. Ну, не сказати, що 72 години, але добу ви точно проходите, у вас така шкіра буде Живлення відчуєте і зволоження. Крутий просто крем. Сподіваюся, його не будуть знімати. В мене ще в запасах один є, мабуть, що я його і дістану, бо зараз я використовую Soft Nivea, і чомусь з Nivea в мене якось не йде дружба, не товаришую я з цим брендом. Дуже жирний, дуже такий крем, ну, закупорює тільки пори і все. Ну, докористуюся, можливо, його ще на зиму залишу. Не подобається мені Nivea, тому поки що ось супер зволоження знайшла в Avon. Далі, що в мене ще закінчилося? Користуюся тільки такими шариковими різних там ароматів. На жаль, вони знову ж таки подорожчали, як і все інше. Invisible Fresh, це було з конвалією 48 годин No stress, так, <laughs> без стресу. Lily of the Valley, антиперспірант, звичайно, 50 мл, пахне, ну, не сказати, що природним якимось ароматом конвалії, просто свіженький, просто приємний. Ось такий в мене закінчився. Незабаром вже закінчиться з маракуєю, здається, чи папаєю, щось там таке вже там на дні, тому буду <laughs> наступним показувати його. Далі закінчилося в мене ось таке вже дуже давня знятість. Це спрей Avon Naturals, ароматний апельсиновий цвіт, лосьйон, спрей для тіла. Приємний був запах, аромат освіжаючий з вітамінами апельсинового квіту. І от саме з цього аромату я почала вирізняти, що таке взагалі апельсиновий квіт, ну, наскільки я можу це ще зробити, це таке питання в парфумерії. Дуже знятий, дуже давно вже знятий. Ну, думаю, що буду використовувати його як для оприскування квітів. <laughs> Все йде в повторне використання. Далі закінчилася у мене ось така помадка гігієнічна від Lovit з полуницею 5 грамів. Ось така білого кольору, можливо, додзябую ще, але, ну, мабуть, що ні, бо просто викину, тому що в мене <laughs> ще 4 в запасах. Використовую здебільшого такі помадки на ніч, тому що, щоб воно встигало напитуватися.
зволожувати губи, і тоді вже вранці я нормально наносила макіяж. Ось, і ось такий ще закінчився від Avon Care, ніжність, бальзам для губ, для сухої шкіри. Їх перевипускають в один той самий бальзам, але його перевипускають постійно в оновленому дизайні, оцій наліпочці. Отакого він кольору. Оцей, до речі, жирненький, вже може спокійно піти вам на зиму, на холоди. Він відчутний на губах, так, але він швидко вбирається і дійсно чудово зволожує шкіру губ. Так, ну і дещо з декоративки, що я не показувала. Це ось така туш Euphoric. В мене закінчилася, знову ж таки, від Avon. Не знаю, наскільки вона ще є. Такий пензлик, трішки вігнутий, як ви бачите, нерівний. Профарбовувала вона достатньо добре. Вона не waterproof, не водою її можна змити, ну, але треба буде трішки постаратися це зробити. 10 мл закінчилося. І закінчився в мене <laughs> ось такий, вибачте за його стан, Eveline Cosmetics Інновація Professional Art Makeup. Це ультрастійка формула SPF 10 у відтінку пастельний. Тональний крем. Тональний крем тут три в одному, він база під макіяж, коректор і тональний крем. Господи, я вже його вимазувала, вимазувала як могла. Вибачте, що він такий у мене брудний. Я ж кажу, я не протираю, так як є і все. Ось, тримався він, ну, 6 годин точно тримався, весь вечір він у вас не протримається, принаймні у мене, тому що в мене шкіра така. Ну, не перекриє вам якихось видимих недоліків, але просто вирівняти тон шкіри, чому і ні. Ось так. Тому ось такі в мене були баночки-скляночки. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мене коментарями, ставте вподобайки, пишіть коментарі від 5 слів, тому що тоді YouTube буде зараховувати ці коментарі. Я вам дякую за увагу. Так само в інфобоксі ви можете знайти посилання на Instagram, на мою сторінку Instagram, де я кожен день викладаю якісь дописи з української мови. Кому цікаво, підписуйтеся, будемо разом боротися за чистоту нашого мовлення. Тримаймося, незабаром вже перемога. Я всіх вас люблю, всіх обіймаю, бережіть себе і па-па!